Коли ви дивитеся на новий для себе мотоцикл, ви помічали, куди саме ви дивитесь? За сотню з лишнім тисяч кілометрів і майже десять років в сідлі я не раз помічав зівак, які втіхаря роздивляються мій мотоцикл, доки я п'ю каву десь поряд. Зазвичай то зовсім різні люди. Часто бувало, що зовсім маленькі діти стояли і залипали, розглядаючи все підряд. І так само часто вже зовсім сиві дядьки, нерішуче на поважній відстані обходили мотоцикл навколо, бігаючи очима туди-сюди. Але схема завжди однакова. За пару секунд очі пробігають увесь мотоцикл, а потім надовго зупиняються на моторі. Так, ніби там можна побачити щось нове. Мотор на моєму мотоциклі нічим особливим не відрізняється. Він не надто красивий, там немає якихось яскравих кольорів, хрому, ну чи чогось, за що може зачепитись погляд. Але всі чомусь дивляться саме туди. Вже після мотору люди розглядають спідометр, дивляться на колеса, бак, але їх погляд неминуче повертається до мотору. Завжди. І так не тільки на моєму мотоциклі. Я довго не міг зрозуміти, чому так, але коли дивишся на гарний механічний годинник, починаєш розуміти. І отут виникає логічне питання, що в мотоциклі найважливіше? Часто кажуть, що серце мотоцикла є його мотор. І якщо поміняти його на щось інше, то це вже зовсім інший мотоцикл. Та з іншого боку, і в авіації, і в автомобілях мати різні мотори в одній і тій самій моделі – це нормально. Від цього умовна Цесна не перестає бути Цесною, незалежно від того, який мотор в ній стоїть – Lycoming чи Continental. Не можна сказати, що мотоцикли купують тільки за їх мотори, бо, давайте чесно, дуже мало з нас купляли мотоцикл після тест-драйву. Ну, ми, звичайно, може й дивилися характеристики, але цифри на папері неможливо конвертувати в індекс щастя, то треба пробувати. То може і не в моторі щастя зовсім? І що залишається від мотоцикла, коли з нього дістають мотор? Що ж тоді в мотоциклі важливіше всього? Десяти років роздумів на цю тему мені виявилося мало, і я все ще не маю готової відповіді. Але в якийсь момент я перестав сприймати мотоцикл тільки через його мотор. І от чому.
Всередині минулого століття у Великобританії мотокультура і мотопромисловість були на піку свого розквіту. Причин тому декілька, та основна з них це те, що тоді саме британці робили найкращі мотоцикли. Британські байки били рекорди швидкості, були надійними, стильними, але то були різні мотоцикли. Якісь били рекорди швидкості, інші були надійними, ще якісь просто стильними. Тому логічно, що в погоні за все кращими і швидшими моделями в природі почали з'являтися гібриди, які поєднували саме ті риси, які особливо цінувалися серед мотоциклістів. Так на світ з'явилися, мабуть, найбільш популярні із гібридних мотоциклів – трітони. Їх так називають, бо в цьому імені, як власне і мотоциклі, поєднується найкраще з доступних тоді технічних рішень, взятих від мотоцикла Triumph і Norton. Трітон. Від Нортона брали раму, бо Нортони завдяки своїй Featherbed Frame рулилися краще за всі британські мотоцикли того часу. Цю раму для них розробили брати Рекс та Кромі МакКендлс в сорок дев'ятому. Вони й самі ганялися в гонках. Гоночні рами у Нортон того часу не справлялися з навантаженнями і ламалися. Нортон, звичайно, намагались то поправити, посилюючи конструкцію, але від того рама ставала помітно важчою, що погано впливало на керованість мотоцикла в цілому. А гонки – це ж не тільки про потужність, це ще й про керованість. Тому рама братів МакКендлс була порятунком для Нортон. Конструкція була революційною на той час. Дві нерозривні трубчаті петлі зварювалися між собою газовою горілкою і перехрещувались на рульовій колонці, зав'язуючи її при цьому надзвичайно жорстко. Ну і матеріал для рами був недешевим, брали найкращі на той час труби від Reynolds. Ну а від Тріумфа брали мотор, бо, ну звичайно ж, Тріумф, які тут ще можуть бути варіанти. Технічно мотор у Нортон був трошечки потужніший, але через довші циліндри на високих обертах швидкість руху поршнів була граничною для технологій того часу, тому довго в такому режимі ті мотори працювати не могли, поршні буквально розривало. Крім того, масло подавалось в колінвал через опорну бронзову муфту, через що сам колінвал був зажатий по своїй осі, і це був також серйозний обмежуючий фактор для високих обертів. Словом, не дуже верхова штука, а в гонках треба багато оборотів, дуже багато. Двигуни Тріумф при цьому мали трошки меншу довжину циліндра, а колінвал з однієї сторони опирався на роликовий підшипник. Подача масла здійснювалася окремо, і тому колінвал мав більше свободи у порівнянні з Нортон. А ще нижньовальні моделі легко можна було форсувати, просто міняючи розподільчі вали і додаючи пару карбюраторів. А згодом для них взагалі з'явилися восьмиклапанні голови, і це суттєво піднімало максимальну полку по обертах.
При цьому в pre-unit моделях, де мотор був окремо від коробки передач, її брали від Norton, а в новіших моделях вже використовували увесь двигун повністю. Ну і в цілому, хоч мотори Triumph були простіші у своїй конструкції, вони вигравали у Нортонів саме за рахунок надійності. Доказом того є купа виграних гонок на витривалість саме на тритонах. Фактично гібриди Triton – це кастом, але підхід тут кардинально інший. От у нас, коли роблять кастом, за основу беруть якийсь один мотоцикл і прибирають з нього небажані риси, частіше чисто естетичні, на смак власника. Виходить така собі імітація. Зміни направлені саме на стилізацію, і технічно кастом рідко їде краще за свій оригінал. А тритони створювались не щоб прибрати небажане, а щоб додати щось ще краще. Тому класичні кастоми – це скоріше крок в сторону від заводської комплектації. А тритони – це вже, мабуть, крок вгору, бо, поєднуючи в собі частини від Triumph і Norton, вони їхали і рулились краще за обох. Стиль цих мотоциклів став модним саме через гонки, бо вони їх регулярно вигравали. Ну і в той же час каферейсери активно завойовували серця британської молоді, і швидший та більш керований мотоцикл, звичайно ж, був в пріоритеті. Трітони робили як ентузіасти в себе вдома, так і окремі виробники, до прикладу Дрезда. Їх можна було купити і у вигляді кіт-набору, чи збирати самому по деталям, все індивідуально. Сьогодні ентузіасти все ще займаються побудовою тритонів, але вже не через їх технічні переваги, бо сучасні спортивні мотоцикли їх звичайно ж перевершують, а в першу чергу через їх стиль. Бо це гарний приклад класичного гоночного мотоцикла. Він хоч і не ставить рекордів швидкості, але дещо скаже про свого власника, дещо, про що знають не всі. Чому люди таким займаються, на перший погляд незрозуміло, але коли дивишся на гарний механічний годинник, потроху починаєш їх розуміти. Бачите, якщо з тритона вийняти його мотор, він перестане бути тритоном. Але так само, якщо забрати його раму, він знову ж таки перестане бути тритоном. То що ж все-таки в мотоциклі важливіше всього? Подумайте над цим наступного разу, коли будете їхати на своєму мотоциклі. Але за роздумами над цим філософським питанням не забувайте насолодитися поїздкою, бо без насолоди можна їхати чим завгодно, але не мотоциклом. Катаймося, бо ми того варті.